Перший я там був. О, мене їмило за пів десь минути такого. О. Мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з Бонаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов. Тоді цей не Боднарюк, Попадюк, стрикає він, після того через півгодини десь. Та я піду по, подивлюсь я. Коли цей скочив, о, Петруська не зря, лише віддихнемо, потім чути. Це во, коли той стрикає, махом там за, за півмінути. Не говорю вже. Тоді цей мій плем'янник за ним, а брат третій йде за ним вже. Бо не говорить один, ні другий. Коли вже всі три не говорять, а я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка і драбину. Я туди біжу, два метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов. Все, втік тут, дзвонили одні, другі, помагали треті, то куча зібралася, все, три трупи.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що дійсно в даній криниці знаходяться три людини. Проводивши розвідку, зразу було направлено туди в апараті чоловіка, який достав, і витягнули спочатку одного, потім другого, потім третього. Але, на жаль, медики не змогли їх врятувати.